Допустим, коли засновано? Добрий день, з вами AGRO TEAM. Вітаємо вас на Дні поля AGRO CHALLENGE. З нами офіційний партнер Моторімпекс і його представник Дмитро, керівник відділу мобільної гідравліки. Доброго дня.
Добрий день. Мене звати Дмитро. Компанія заснована в 1993 році. Наша компанія називається «Моторімпекс». Ми починали з насос-дозаторів. Зараз наша лінійка постійно розширюється. Зараз ми представляємо більше 50 європейських компаній на території України. Це Європа в основному, Італія, Німеччина, Болгарія. Маємо власне виробництво. Це у нас гідравлічні циліндри, гідравлічні блоки, гідравлічні рішення, гідравлічні системи.
Дмитро, підкажіть, будь ласка, а хто ваші постійні клієнти, які працюють з вами?
Наші клієнти – це великі заводи-виробники сільськогосподарської техніки, комунальної техніки. Якщо сільськогосподарської, це у нас завод Кобзаренка, це у нас Технополь, це у нас Ельворті. Всі вони є в спілці «Украгромаш».
Підкажіть, будь ласка, Дмитро, а де можна придбати вашу продукцію?
Нашу продукцію можна придбати в нас, зателефонувавши нам по телефонах на сайті або ж на самому сайті. Там є імейл, можна написати або звернутися напряму особисто до інженерів.
Супер. Підкажіть, будь ласка, чому клієнти обирають саме вашу продукцію компанії Моторімпекс?
Тому що ми маємо великий досвід в цьому. Наші інженери гарно проєктують, гарно розробляють високотехнологічні гідравлічні рішення, такі як для пресів, для комунальної техніки, для сільськогосподарської. Ми допомагаємо реалізувати проекти від початку до самого кінця, щоб воно працювало гарно, якісно і довговічно.
З нами був Дмитро, керівник відділу мобільної гідравліки, компанія Моторімпекс, офіційний партнер Дня поля AGRO CHALLENGE 2025. Дякую вам.